Доброго вечора. Вас вітає канал Дядько Роман. Так, сьогодні тридцяте жовтня, вечірня оранка. Наш Юзик. Так, там город після картоплі, тут город після пшениці. Так, пройшли в нас дощі трохи, земля відійшла, трошки м'якше, але все одно твердо. От такі брили ось. Важкувато. Ну, Юзікові нормально. Юзік працює. Солярка на топливні скрутяна, щоб сильно багато не жер. Ну і приблизно десь сорок літрів на день хватає з головою. Так, попер дядько Роман донизу. Плуг підскакує. Це цей город, де ми тягали дискову борону. Е, зараз згадаю. О, степ А Г М два і два. Вже з цим мотором Д двісті сорок. Витягував він її другою передачею під цю гору. Ну і зараз у нас вже плюс вібрації немає. Ну, це якраз першою передачею. Солярка скручена. Нормально. Але важкувато. Ще передка йому не хватає. Так то тяне. Там чмоня у нас стоїть воно. Стоїть уже чмоня давненько. Ніхто ним нічого не робить. Основне, основну роботу робить ЮМЗ. А чмоня так. Коли там треба або два трактори, або один може поламається, то щоб було чим робити. На підхваті, як то кажуть.
А так то в основному ЮМЗ все робить. Чмоня стоїть для краси. Такі грудки. Поміняли топнівну, зняли з, з МТЗа, поставили на ЮМЗ, і вібрація пропала. Дядько Роман тепер ганяє на весь газ. А то була така раніше вібрація, що страшно було газу дати. Треба топлівну завести в ремонт. А я ніяк не зберуся її зняти. Ох, звук який. Набагато краще ЮМЗ з двигуном Д двісті сорок. Дядько Роман довольний. І обороти є, і тяга є. Якраз, можна сказати, коробка під цей мотор. Зараз, мабуть, якщо додати, накрутити соляри так, як по заводу, то десь він тут другою повинен під гору виходити. І повинен десь він під другою виходити. Оце, що задня передача в ньому не сильно така скоросна. Оце біда цієї коробки. Можна попробувати шестерню купити скоросні. Але витягує. І колеса поміняли, бо сильно ті стиралися швидко. Там протектор зношений. Е, сперед такий зношений, підношений. А задки нормальні. Та й поставили цю, бо ЮМЗ важкий, а він скрізь їздить по дорогах. Та й по асфальті вони швидко стираються. Поставили їх на чмоню, та й чмоня на них і стоїть. Дядько Роман.
Гилю по повній програмі.
А хорошо.
Орам. Мотор Т шістдесят п'ять, просто вихлопні перенесли.
Ага. І воздухана.
Газу і пішов. Газу і пішов. І пішов.
Йой.
Ой, щось пішло не туди.
Так, ну що ж, глядачі-підписники, ви вже все самі побачили. Зараз дядько Роман ще раз пройде. І на цьому буде все. Так що, отаке в нас відео сьогодні. Так, будемо завершувати. Хочу побажати всім мирного неба, щоб швидше кінчилась війна, здоров'я. А там все, то вже таке. Так, всім пока.